Е, приїхав до мене постійний клієнт з ось такою малесенькою вмятинкою. Да? Е, з такої відстані вона здається взагалі, взагалі просто пиль. А тепер я трошки приближу і покажу вам, який у неї центр. Де вона? Хопа. Ну, ви зрозуміли, що не все так легко. Незалежно від того, як воно виглядає здалека, навіть якщо воно не дуже об'ємне, роботи тут дуже багато буде. Для початку я вам покажу, скільки я всього розібрав, для того, щоб долізти туди, і ви побачите, для чого важливо завжди розбирати автомобіль при отаких от неоднозначних пошкодженнях. Дивіться, у нас тут все розібране. І ось у нас, ось в цьому місці, ось ця вмятина. Як ви бачите, шумка тут просто бомбічна, вона виконує роль навіть підсилювача. А вмятина у нас ось, ось отут. Тобто, щоб зробити цю вмятину, треба цей кусок шумки зняти. Але вона ще така гостра, що я бачу, що тут треба через, е, через контропору працювати. Розкривати дно або гачком. Я вважаю, що дуже важко це зробити.